VBET Ukraine. Разом сильніші.
Viajar de ônibus com o povo mijando no.
Não, super, super.
Так, по тренуванню малі, малі простори. Не маємо фокусуватися на тому, що було, не на хорошому чи на поганому. Потрібно, ну, системно працювати. І та, звісно, що всі е, там, настрій якісь там перші дні може бути не такий, але я думаю, що все також йде від тренера, як він налаштований. Вони зчитують цю інформацію, якщо, ну, тренер показує, що нічого страшного, працюємо, то і команда так само працює. Зараз лідер, лідер чемпіонату, команда, яка не програла, не втрачала ще очок в чемпіонаті, яка не програє вже дев'ять турів поспіль. Такої серії, напевно, немає ні у Шахтаря, ні, ні у Динамо. І вони супер впевнені в собі. І, да, дійсно, вдома дуже агресивно грають. Розуміємо, в який футбол вони грають і що нам потрібно робити. І будемо дивитися вже, що, що, що покаже і що нам дасть цей матч. Карабін, ну ні, він ще не адаптувався, ще є проблеми в грі без м'яча точно. Ще е, потрібно нам більше гостроти від нього. Про нападників, да, про, про Жана, про Пабло. І, ну, це знову ж таки, якщо людина тримає рівень, ми про це кажемо, що е, якщо ти будеш в тренуваннях випадати, якщо ти будеш сьогодні тренуватися, завтра не тренуватися, то ти системним не будеш, ти не будеш постійним, не будеш демонструвати рівень. Або як Артур Шах, умовно кажучи, якщо б він тренувався якісно, то не маючи ігрової постійної практики, е- він би вийшов в цю гру і не дав би якість, не показав би те, що він показав. Тому важливість тренувального процесу, вона є ключовим у нашому розумінні. По Іллі можу сказати про його адаптацію, що вона е, зараз вже на зовсім іншому рівні, як він це відчуває, як він на теоріях відповідає, він вже став багато чого розуміти з того, що ми хочемо.
Потихеньку, але зближайте, шукайте контакт руками.
Да, раніше там зіграли, е, зіграла команда таку гру, і потім на наступний день всі, всі п'яні, всі з перегаром, тренера, футболісти. <laughs> Це було дуже, дуже так завжди мене засмучувало, ще я коли був футболістом. Е, намагаємося, щоб цього не було, і це дуже добре, коли футболісти наші є професійними.